За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну витрим, викрито і затримано, арештовано понад три тисячі агентів російських спецслужб. Із них понад триста кадрових офіцерів російських спецслужб, десятки офіцерів у різноманітних збройних формуваннях в Україні, Збройних силах, Національній гвардії, от, і в самій Службі безпеки України. Але ж пішла пошесть. Десятки і десятки арештовують неповнолітніх, які завербовані як разові агенти російських спецслужб. Більше біля двох тисяч вироків винесено за державну зраду. Сурові покарання або довічно, або до п'ятнадцяти років. Ще одно, ви викрито більше, ніж сто п'ятдесят агентурних мереж, а це ж не один чоловік, це агентурна мережа з резидентами, декількома агентами або в області, або на декілька областей. Ви знаєте що? Обидві контррозвідки і